Єрмак раптово подав всій Україні вражаючий сигнал. Схоже, після відставки з ним відбулося багато речей. Він начебто планував їхати на фронт, а на фоні цього різні політсили розповсюджували чутки про втечу політика з України. Та тепер він, імовірно, вирішив розповісти всю правду, те, що було весь час приховано від нас і до чого ми, можливо, були зараз не готові. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Схоже, звільнення з посади голови Офісу президента Андрія Єрмака запустило невідворотні процеси в країні. З'явилася інформація про те, що готується звільнення ще двох міністрів і кума Єрмака. У Кабінеті міністрів незабаром можуть з'явитися вакантні посади міністра освіти, науки, а також віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та територій. Про це пише «Українська правда» з посиланням на власні джерела у фракції «Слуга народу». Як зазначається, народні депутати найближчим часом можуть попросити на вихід Оксена Лісового, який зараз обіймає посаду міністра освіти і науки. Через важку реформу укрупнення навчальних закладів він давно перебуває в конфлікті із парламентарями і частиною освітян, пише «Українська правда». Окрім того, в президентській фракції в межах деєрмакізації обговорюють можливість звільнити віце-прем'єр-міністра із відновлення України, міністра розвитку громад та територій Олексія Кулебу. Слуги стурбовані, що він може фігурувати на плівках Міндіча, і розглядають його відставку, щоб перестрахуватися. За словами одного зі співрозмовників «Української правди», у Верховній Раді є велика група тих, хто виступає за чистку із метою відсторонити від влади тих, кого привів вже очільник колишній Офісу президента Андрій Єрмак. Зокрема, звільнити можуть і кума Єрмака Руслана Магомедова, який є головою Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Представник «Слуги народу», який спілкувався на умовах анонімності, також вказав на необхідність повиганяти очільників обласних адміністрацій, які безпосередньо асоціюються із Андрієм Єрмаком. Наприклад, у Полтаві та Одесі. Щодо самого Єрмака, то раніше вже з'явилася інформація про те, що він може виїхати за кордон. Наразі ж йдеться і про те, що виявляється, він це може зробити без жодних обмежень. Андрій Єрмак зараз без будь-якого процесуального статусу, не є підозрюваним, не є обвинуваченим, не перебуває під запобіжним заходом і може виїхати за межі України без жодних обмежень. Про це розповів колишній співробітник СБУ Іван Ступак. По-перше, він зараз звільнений і не перебуває на посаді. По-друге, ним принаймні цією великою справою опікується НАБУ і веде всю процесуальну роботу. Ну а по-третє, Єрмак зараз без будь-якого процесуального статусу, тобто не є підозрюваним, не є обвинуваченим, не перебуває під запобіжним заходом, зауважив екс-співробітник СБУ. За його словами, нещодавно були повідомлення у новинах, що Андрій Єрмак приїздив до служби зовнішньої розвідки, спілкувався зі своїм протеже, який відразу викликав до кабінету людину, яка відповідає за видачу документів прикриття.
Але чи все було саме так, це неможливо перевірити. На мій погляд, Андрій Єрмак може виїхати за межі України без жодних обмежень, користуючись тим, що він людина без процесуального статусу. А друге, як не крути, він поки що залишається при владі, адже залишаються люди, яких він свого часу розставляв на посадах. Хоч формально він і не на посаді, але коли людина виходить із владних кабінетів із такою владою, то не втрачає все одномоментно. Поки що у цьому періоді у нього залишається влада та вплив. Багато людей на посадах, які були призначені саме завдяки йому, і вони мають якусь певну моральну відповідальність або певний моральний обов'язок йому допомагати, прокоментував Іван Ступак. Аналітики наголошують, що головна подія, та, яка і досі не відбулася, немає нового керівника Офісу президента України. Судячи із заяв Володимира Зеленського, він вже зустрівся з усіма потенційними кандидатами на цю посаду. Дехто навіть пішов на друге коло таких консультацій. Рішення очікувалося 5 грудня, але не сталося. Схоже, що президент дуже вагається, він обирає не лише між особистостями, це є вибір наступної моделі адміністрування його політики. Політолог Володимир Фесенко зазначає, що цілком імовірно, що Зеленський хотів би мати такого ж універсального адміністратора, помічника і переговорника, яким намагався бути Єрмак, але без його токсичності і конфліктності. Однак будь-хто із потенційних кандидатів на посаду керівника Офісу президента буде іншим і з точки зору своїх особистісних і політичних якостей, і з точки зору його сприйняття всередині України, а також із боку міжнародних партнерів. Займатися майже всім не виходило і у Єрмака. І навряд чи цього прагнуть потенційні кандидати на роль головного адміністратора в команді президента Зеленського. Та й не вийде, якщо хтось захоче. І внутрішньополітична ситуація суттєво змінюється, і міжнародні обставини стають більш складними. Якщо на посаду керівника Офісу президента обирати професійного військового, то це акцент на функції верховного головнокомандувача. Якщо професійного дипломата, то акцент на переговорах і на зовнішньополітичних функціях. Але зараз значно зростає потреба в регулюванні внутрішньополітичних проблем та викликів. Зі слів Фесенка, ще одна причина, чому і досі немає рішення про нового керівника Офісу президента України, не кожен потенційний кандидат на цю посаду прагне її отримати. Скоріше навпаки, посада керівника Офісу сприймається після Єрмака як токсичне місце, яке може зруйнувати подальшу політичну кар'єру. Натомість народний депутат фракції «Голос», перший заступник голови комітету з питань правоохоронної діяльності Андрій Осадчук в інтерв'ю журналістам New Voice розповів, чому президент України Володимир Зеленський після звільнення з посади голови Офісу президента Андрія Єрмака не відразу виключив його зі складу ставки Верховного головнокомандувача та Ради національної безпеки і оборони. Вже тиждень ми живемо без керівника Офісу. Слава Богу, небо не впало нам на голову, але я думаю, це погано. Наприклад, тільки днями Зеленський вивів Єрмака зі складу ставки та Ради національної безпеки і оборони, бо не було кому підготувати проєкт указу. Це ж паперова робота, це багато всілякої рутини. Це те, за що має відповідати і чим має керувати керівник Офісу. А коли немає керівника Офісу, це все буксує потроху, сказав Осадчук. Низка видань писали, що Андрій Єрмак, попри звільнення з посади голови Офісу президента, ще продовжує обіймати одразу декілька посад. Також входить до низки консультативно-дорадчих органів при главі держави. Зокрема, він є членом Національної інвестиційної ради, головою ради з питань підтримки підприємництва, заступником голови Нацради з питань антикорупційної політики.
Окрім того, Єрмак також входить до низки груп і штабів. Зокрема, він є головою координаційного штабу з гуманітарних і соціальних питань, співголовою міжнародної експертної групи Єрмака Макфола, займається питанням санкцій проти РФ, співголовою міжнародної консультативної групи Єрмака Расмуссена, займається розробкою гарантій безпеки України. Також Андрій Осадчук назвав причину, з якої президент України Володимир Зеленський, так би мовити, дозволив голові Офісу президента Андрію Єрмаку узурпувати величезну кількість повноважень. Далі цитуємо нардепа. Очевидно, президент Зеленський тяжіє до такої авторитарної чи монархічної форми правління. Я вже багато років пояснюю, що всі ми є заручниками свого досвіду, ми нічого не вміємо робити, окрім того, що робили самі своїми руками останні років 10-15 як мінімум. А Зеленський вже прийшов у політику, маючи досвід управління своїм невеликим бізнесом. Тому цю модель він і переніс на своє президентство, і просто нікого не було поряд із ним, аби йому досить чітко пояснити правила гри, сказав Осадчук в ефірі Радіо New Voice. За словами Осадчука, Єрмак самостійно узурпував величезну кількість повноважень та порівнював себе із радником з нацбезпеки. І це тільки тому, що сам президент Зеленський погано розбирається у тому, як мають ділитися повноваження і що таке баланс влади. Він усі роки свого президентства ігнорував цю логіку гілок влади, балансу влади. Ще перед великим вторгненням РНБО перетворилося і на Кабмін, і на прокуратуру, і на суд, на все, що завгодно, наголосив нардеп. Окрім того, стало відомо, що голова української розвідки Кирило Буданов та голова Служби безпеки України Василь Малюк могли відіграти ключову роль у відставці Андрія Єрмака із посади керівника Офісу президента. Про це раптово заявив політолог Володимир Фесенко. Фесенко зазначив, що, на його думку, силові відомства були залучені до зміни керівництва. Буданов і Малюк певною мірою долучилися до зміни керівника Офісу президента, до відходу Єрмака. І зараз вони це налагоджують стосунки із НАБУ, щоб тут теж був певний баланс, сказав експерт. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, побачимось зовсім незабаром.